І навіть якщо ви спекли яблучка, цюнчик як п'є водичку, в духовці, не забувайте пюре навіть блендером, якщо ви зробили, або автоматом, або машинку. В кінці іще треба нам пропрацювати через ситочко, щоб пюре було, нічого не було, ніяких комочків, ніяких штук. Хоча у мене дуже гарно вийшло після духовки, не було нічого, гарно шкірка знялася. Але зараз я вам покажу, що іще після блендера Цюнчик вже попив. Ти вже попив, мій красунчик, щас ефірчик, цюнчик такий малесенький мій. І гарненько ще працюємо. Бачите? Бачите, іще є комочки всякі, які залишаються. Тому гарненько попрацюємо ще з ситочком, щоб внутрі вже було ідеальне пюрешечка на зефірчик. Бачите, що у нас вийшло? І щоб у вас зефірчику таке не було, це все гарненько ми зробили. Залишки від кісточок і так далі. Як би ви не старались, але і так буде таке залишатись. Тому ситочко нам допомогло. А там вже чисто, красиво, чистеньке пюре.